Сьогодні імплантація стала набагато простішою та комфортнішою. Завдяки цифровим технологіям ми можемо поєднати одразу три процедури в одну операцію. Багато пацієнтів думають, що процес відновлення зуба займає місяці і складається з низки болючих втручань, видалення зуба, нарощення кістки, а пізніше встановлення безпосередньо самого імплантата. У результаті люди відкладають лікування, втрачаючи час і здоров'я. Сучасний підхід дозволяє зробити все одразу: видалити проблемний зуб, додати кістковий матеріал, а також встановити імплантат із використанням цифрового 3D-шаблону. Це забезпечує точність, безпеку, а також скорочує шлях до повного відновлення зуба. Що це означає для пацієнта? Одна операція замість трьох, відповідно зменшення дискомфорту та стресу, пришвидшення загоєння і, відповідно, через 6 місяців ми отримуємо постійну коронку, яка виглядає та функціонує як власний зуб. Поєднання трьох етапів в одному хірургічному втручанні дозволяє зберегти кісткову пропозицію, мінімізує відповідно ризики ускладнень, а також економить час та бюджет пацієнта. Це сучасний стандарт, який дозволяє швидко повернути здорову усмішку. Сучасна імплантація – це не складний багатоступеневий процес, а одна комфортна процедура. Чим раніше ви звернетесь до стоматолога-хірурга, тим простіше і ефективніше буде процес відновлення.